Ті, що з Авдіївки вийшли, ті, що зараз тримають рубежі, вони сидять в забетонованих рубежах. Тобто Авдіївка трималася скільки часу. Ми всі казали, що питання обвалу Авдіївки – це питання часу. Враховуючи дефіцит снарядів, враховуючи перевагу росіян в небі і так далі, ми розуміли, що це відбудеться. І що за півроку відбулося? Копати собі норки, ямки, щоб кудись хоч заховатися. А зараз FPV-дрони. В ямку ти сильно не заховаєшся. А зараз авіація, каби, тобі ямка не врятує. І от в цьому контексті зараз якраз я дивлюся, а що ж робить сьогоднішня влада? Ви знаєте, стаття «Державна зрада» має сьогодні процвітати, особливо до керівників, до чиновників, до тих людей, які відповідальні за спорудження оборонних споруд. Президент Зеленський вже сказав, що гроші виділили. Сказав, значить, гроші є? Є. Я вже не буду зараз критикувати там когось. Але, скажіть, будь ласка, від лінії фронту до Запоріжжя, скільки там найкоротшої дистанції, 47 кілометрів? А вони з січня місяця зуби дракона не можуть тендер провести. Тому я пропоную сьогодні всім глядачам називати всі лінії оборони України іменем